На землі та або майні, тобто на землі та або майні комунальної форми власності.
Не знаю.
Вашу
То я, я писав, може, десь там пішли вночі.
Треба традиційно буде на землі або на майні комунальної форми власності.
Олена Казимирівна, теоретично логіка Адріана Юрійовича зрозуміла, тому що питання стоїть,
На землі, не під землею, на землі. На землі.
стоїть двох об'єктів комунальної власності, як комунального майна, так, відповідно, землі.
На землі, на майні, на майні, на майні.
Тобто я вважаю, що в даному випадку міська рада, як власник земельної ділянки, ні, землі та або майна комунального, може прийняти рішення про договорі оренди, про те, що земельна ділянка надається для будівництва та обслуговування, або просто для обслуговування. Тоді так. А стосовно видачі містобудівних умов обмежень, на жаль, мають повноваження тільки виконавчі органи,
Тоді, Олена Казимирівна, тоді в такій логіці ми повинні надавати всім для обслуговування, і кожен повинен брати для погодження до будівництва. По суті, це одне і те ж саме.
тільки на такій формі.
Ну, ми, ми сперечаємося. І так.
Треба вносити зміни погодження.
Бачимо, бачимо.
На прямому ефірі починати.
Ми в прямому ефірі. А,
І порядок денний.
три питання. Уповноважений орган. Друге питання – це, в, яке вчора включили додатковим, це постійне користування Миколайчука Т М О.
Дякую. Дякую.
Це питання було включено
На колегію.
на колегії Львівської міської ради. І вчора було і одне додаткове, яке не розглянули. Правда, в порядку денному нема.
Ну,
Я насправді.
Ну, тому просто...
Так. Оце третє, оце, оце третє на порядку.
А?
Лисий, лисий.
Так, це третє, це лиса якась промка. Суб'єкт бере дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Давайте, бо сесія йде, давайте що ж, ну.
Шановні члени комісії, дивіться.
Не
Сьогодні в нас двадцять восьме вересня. На засіданні комісії архітектури присутні всі сім членів, один з яких в режимі Zoom. Пані Людмила, зв'яжіться, будь ласка, з Віктором Доскічем, чи він нас чує, не чує, чи зв'язок з ним. Пане Віктор, ви на...
Чую, чую, я на місці.
Чую, чую, бачу.
Все. На засіданні комісії архітектури присутні сім членів. Наявний кворум. Можемо розпочинати нашу роботу. До пропозицій порядку денного наявні три питання. Це питання визначення повноваженого органу вчора на комісії було перенесено для формування думок і бачень з приводу розгляду даного питання. Друге питання було включено на колегії
Та колеги.
Львівської міської ради. І третє питання було додатковим, але його не забули розглянути відповідно вчора. Тому є пропозиція затвердити відповідний порядок денний. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пане Віктор?
За, за.
За, рішення прийнято. Питання номер один, доповідач Паянкевич Галина Казимирівна про визначення уповноваженого органу. Наскільки я розумію, була проявлена ініціатива щодо викладення усіх думок в паперовій формі з приводу залишення бачення Львівської міської ради як уповноваженого органу саме безпосередньо управління архітектури. Далі покладений обов'язок на Львівську міську раду з приводу надання згоди на будівництво на земельних ділянках комунальної власності і реконструкцію об'єктів комунальної власності, а також застосовано правило мовчазної згоди, що якщо протягом десяти днів Рада не прийме відповідного даного рішення, то головний архітектор має право видавати на підставі містобудівної документації. Це якщо коротко по даним питанням. Елена Казимирівна.
Я вважаю, що вчора але не мала можливості, на жаль, з ними познайомитися вчасно. Я вважаю, що проект ухвали в частині повноважень міської ради, що третій частині другої, частині третьої статті дев'ятнадцятої Конституції України. І тут ще внесено зміни до ряду нормативних актів Львівської міської ради. Я, на жаль, не можу бо я не бачу порівняння таблички, внесено зміни до переліку адміністративних послуг, внесено зміни до процедури і додаткового договору оренди землі.
Е, То нова редакція.
Елена Казимирівна, наскільки я розумію, пропозиція відповідно по наданню адміністративних послуг стосується відповідно заміни з виконавчого комітету на управління архітектури.
Я не розумію, Олексій Романович, я не мала можливості це прочитати. Я прочитаю, що я тут бачу.
Елена Казимирівна, я зрозумів, шановні члени комісії, я вчора на засіданні у зв'язку з наявністю судового спору, в межах якого я представляв інтереси, заявляю про гіпотетичний конфлікт інтересів по даному питанню. Тому є пропозиція відповідно Адріана Юрійовича, викладена в письмовій формі щодо викладення ухвали відповідно в новій редакції.
Я півночі писав.
Та бачимо на початку.
Ну, то, то, то вже вночі під ранок.
Пане Юрію, ваші пропозиції?
Колеги, насправді, вчора міський голова доручив заступнику профілю провести консультації з представниками фракції по цьому питанню. Ми вчора зібралися, почали розмову. Сьогодні мали продовжити і фіналізувати якісь спільне бачення, загальне не представити. На жаль, не змогли ми сьогодні з головою що там зібралися, двох не змогли так, якби, отримати всі, тому консолідованого рішення нема. Але я вкотре там і міському голові, і Дмитру Львовичу, і вам, колеги, так повідомляю, що на третє жовтня скликаний круглий стіл з представниками містобудівної галузі, з фахівцями, з профільним бізнесом, який працює у сфері містобудування, для того, щоб обговорити цю проблему і почути, власне, думки а, тих, кого ця проблема стосуватиметься в плані бізнесу і в плані економічних інтересів напряму. Вважаю, що коректно було приймати такі рішення після того, як почути об'єктивну думку в першу чергу фахівців, але оскільки якби, бачення виконавчих органів є таким, що це потребує вирішення негайно вже на цій сесії, то, звичайно, альтернативу, яку подав Андріан Юрійович, має право теж бути розглянутою на сесії, тому що ми продовжуємо дискусію в сесійному залі. Наша особиста позиція є такою, що, напевно, варто би було розглянути а, варіант, коли функції містобудування, архітектури тут ні в кого немає, тут має належати профільному управлінню, але все-таки, якщо йому потрібен додатковий а, ресурс інтелектуальний, який би так перевірив і доповнив його фахові а, рішення у цьому напрямку, то є законодавством передбачений такий орган, це є а, містобудівна рада, яка складається з фахівців, і, напевно, в редакції запропонованій народних депутатів цей варіант теж мав би бути розглянутий. Але, на жаль, я письмово не зміг підготувати Андріан Юрійович цю пропозицію, і думаю, що якщо буде на це можливість, то після третього числа, після консультації з ринком, з учасниками цього ринку, будівельними компаніями, з громадськістю, яка працює в цій галузі, можливо, ми надамо а ще якийсь один альтернативний варіант. А в цьому випадку, напевно, в сесійній залі сьогодні визначимося, що є правильно і яким чином.
Шановні члени комісії, я тоді поставлю пропозицію пана Адріана Юрійовича на голосування щодо е, редакційної правки як альтернативну, а відповідно рішення буде прийнято в сесійній залі за результатами відповідних обговорень. Або, можливо, не буде прийнято жодної, тоді після третього числа з консультацією ринку, тоді буде запропоновано ще якісь інші альтернативні варіанти. Е, заперечень немає. Ставлю тоді е, пропозицію Адріана Юрійовича з редакційною правкою на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято.
Проти. Проти.
Оленка Семенівна, тоді до дискусії в сесійній залі е, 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 один, один проти, правильно?
Я проти. Та він навіть не питає проти, він просто веде. А проти утримав. Ну, навіть один, я проти, прошу.
Ні, я утримався. Бо я заявляв про п'ять, п'ять за, один утримався, один проти.
П'ять за, один утримався, один проти.
Не утримався, не голосував.
Ой, я не голосував, так, вірно. Просто щоб правильно зазначити в протоколі.
А вже йде сесія? Де вже сесія чи ні?
Та, звичайно, що йде. А ми як ті дурні повтікали.
То я хочу послухати.
Шановні члени комісії, буквально два питання. Перше, затвердження, затвердження Т М О земельної ділянки.
Запитання
Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім за.
За.
Рішення прийнято. Наступне, надання Лисому дозволу на розробку проекту землеустрою.
Я не знаю.
Промзона, район Шевченка.
Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять. Любов Павлівна.
Утримали, утримали, не знаю.
Шість за, один, один утримався, два утримали, п'ять за, один утримався, рішення прийнято. Е, Любов Павлівна і Андрій.
Можна взяти ручку?
А, вон є Лисому і Ботиму.
Ну, і що? Вже все, що?
Все я зрозумів. Любов Павлівна. Це ви хотіли по Лисому дозвіл. Це промка в районі цього кінця. Все, я зрозумів.
Сесії.
Шановні члени комісії, оголошую засідання комісії завершеним.